Громада дякує своїм захисникам. 6 грудня у Чернігові вітали представників і представниць Збройних сил України з професійним святом. 31-ю річницю ЗСУ вперше відзначаємо в умовах воєнного стану. Тож всі зусилля народу і армії спрямовані на перемогу. З подякою тим, хто щодня боронить нашу землю від ворожої російської армії, для підвищення бойових можливостей Владислав Атрошенко передав від Чернігівської міської ради два грошових сертифікати по 500 тисяч гривень оперативному командуванню «Північ» і 162-му окремому батальйону територіальної оборони ЗСУ.
Від всіх чернігівців, а мабуть і від всіх українців, вітаю вас з професійним святом, Днем Збройних сил. Хочу запевнити вас, що місто є з вами за будь-яких обставин. Разом до перемоги! Слава Україні!
Фундаментом Збройних сил України називає Центри комплектування та соціальної підтримки полковник Олег Гончарук. Через них проходять до українського війська призовники і повертаються демобілізовані після служби. Саме вони на початку повномасштабної війни формували роту охорони і 119-ту бригаду тероборони, які захищали місто від ворога у часи облоги.
Ми були переповнені враженнями, наскільки наші люди патріотичні, тому що вони стояли в чергах, записувалися добровольцями. Саме ці військовослужбовці, які були сьогодні присутні на нашій, вони приймали безпосередню участь в бойових діях і зробили свій внесок для того, щоб місто Чернігів отримало почесне звання місто Героїв Чернігів.
Вітаючи Чернігівський міський об'єднаний терцентр комплектування та соціальної підтримки з Днем ЗСУ, Владислав Атрошенко зазначив, що місто й надалі робитиме все можливе для підтримки військових.
Я хочу запевнити вас, що як і український народ, і Збройні сили були і будуть єдині, так і місто Чернігів буде єдине завжди з тими збройними формуваннями, які знаходяться на території міста. Звісно, що ми і в подальшому будемо підтримувати розвиток і укріплення матеріальної бази, в першу чергу міського, по-старому військкомата, я ще звик, центр комплектування.
До Дня Збройних сил України захисникам і захисницям вручили грамоти і подяки. У кожного з них своя історія війни. Оваціями зал вітав одного з них – Дмитра Бондаря.
Так сталося, що я його бачив тільки буквально після операції, декілька годин, він тримався потужно і зустрів ще й батьків, батькам вітання.
23 березня Дмитро запам'ятає назавжди. Саме тоді його було важко поранено під Черніговом.
На выезде там ехали, много людей было, короче, выезжали на Киев, тогда дороги не было, проезжали через мост, до этого 2 дня назад взорвали автомобильный мост и этот, и знали, что будет обстрел, но все равно типа стояли на своем. Главное, что остался живой, все остальное мы выиграем.
Бути військовим, захищати рідну землю – це не просто слова, це честь, переконані військовослужбовці ЗСУ та ТРО.
В армії, так сказати, раніше не служив, але, як кажуть, дали таку можливість послужити в армії, захистити рідну державу. Хочу побажати здоров'я, наснаги всім хлопцям, які зараз знаходяться в інших гарячих точках. Тримайтеся, хлопці, ми з вами. Дай Бог, приїдемо вам на допомогу і відвоюємо Україну раз і назавжди.
Військові принагідно привітали чернігівського міського голову Владислава Атрошенка з днем народження, який він відзначав 5 грудня, і подарували очільнику міста прапор свого військового підрозділу.